Всім привіт, друзі! Ви на каналі BanderDog. Сьогодні доволі простенька і одна з найпопулярніших команд «Дай лапу».
А поки ми розминаємось, постав цьому відео вподобайку, напиши, яку лапу частіше дає твій улюбленець, та підпишись на канал. Ну і про дзвіночок не забудь.
На початку невеличкий вступ, чому, можливо, вам не варто вчити цю команду. «Дай лапу» – це доволі легка в виконанні команда, яка також вчиться позитивним підкріпленням. Тобто в процесі навчання хвостик розуміє, що лапою можна добиватись свого. А так як улюбленцю підняти лапу та торкнутися нею вас буде доволі просто, він безумовно спробує цим маніпулювати. Як це може проявлятись? Наприклад, ви їсте, а улюбленець просто підійде та почне бити вас лапою по коліні, щоб ви поділились, бо він знає, що за лапу щось дають. Або ж так може проситись на ліжко. Таким чином собака в прямому сенсі почне вас задовбувати цією лапою, тому подумайте двічі, чи вчити вам цю безумовно круту команду.
Але якщо це вас не лякає, то починаємо навчання. Для початку потрібно, щоб песик вже знав команду сидіти, бо з позиції сидячи лапу давати набагато зручніше. Тоді ви просто берете хвостика за лапку, не піднімаючи її, і підкріпляєте смаколиком.
Пропрацюйте так кілька разів, щоб малюк не хвилювався, що ви його якось тягнутимете за лапу.
Далі ви берете лапу та піднімаєте її трошки вверх та підкріпляєте вже той момент, коли лапа піднята та лежить у вас в руці. Не піднімайте дуже високо, щоб не приносити песику дискомфорт. Краще поступово збільшуйте цю висоту підняття лапи.
Після такого відпрацювання саме час прив'язати голосовий сигнал. Це може бути «дай лапу», «здоров», просто лапа, будь-які зручні для вас слова.
Тобто перед тим, як взяти улюбленця за лапу і підняти її, ви чітко промовляєте «дай лапу» і тренуєтесь так багато разів, щоб песик почав асоціювати звук власне з підняттям лапи.
Наступний етап випливе сам по собі. Ви маєте підловити момент, коли після вашого голосового сигналу та простягнутої руки собака хоч трішки зрушить лапку з місця.
Тоді трошки допоможіть малюку. Не очікуйте, що він покладе лапу чітко у вашу руку. Як тільки він її підняв, одразу ж підставте під неї свою долоню. Допоможіть улюбленцю досягти цілі. Пізніше ви можете поступово збільшуючи відстань, вже відпрацьовувати команду до кінця. І тут вже індивідуально. Якийсь песик може задирати лапу чуть не до небес, а інший може піднімати тільки трішки. І в такому разі тренуйте висоту підняття поступово все вище і вище.
Дуже важливий нюанс. Підкріплення, тобто смаколик, ви маєте видавати в той момент, коли лапка собаки у вашій руці. І ні в якому разі не видавати тоді, коли собака вже опустив лапу.
Аналогічним чином ви вчите давати і іншу лапу. Спершу кілька разів торкаєтесь і підкріпляєте, тоді самі піднімаєте лапку і підкріпляєте, далі додаєте голосовий сигнал, ну і вже відпрацьовуєте команду повністю.
Також важливо, не вчіть давати одразу дві лапи. Вивчіть спершу дай лапу, наприклад, на ліву, і лише після ідеального виконання починайте вчити давати праву лапу.
Команду «Дай лапу» не обов'язково виконувати з позиції сидячи. Спробуйте робити її з позиції лежачи або стоячи. Команда дуже легка в виконанні і зазвичай собаки її вчаться дуже швидко і без зайвих складнощів. Також вміння давати лапу може бути корисним для вивчення таких команд, як TikTok, Tip-Top та інших.
Тому тренуйтесь і пам'ятайте, що якщо собака найкращий друг людини, то завдання людини стати найкращим другом для собаки.
Молодець. Дай лапу. Так, молодець.
Тут в бадюка весільні привітання.
Бадо, дай лапу.